Просто бороду опусти, плечі трошки вкрути всередину. От сюди чуть-чуть. Бороду опустив, от тобі стоїчка. Ну не треба так стояти.
Я всегда всю жизнь.
Чуть-чуть, босі, босі. Один. Видихай. Два. Не включайся. Два.
Заряджено на разврат і інтим.
Ох.
Так.
Неочікувано.
Так. Ой, чекай, диви, в тебе теж наушники Марша?
Угу, так.
Вони такі похожі. Потрахаємось? Ой. Добренько. Добренько. У мене справа
Ти відповідай.
Ответь!
Да! Давай, давай, якщо ти...
<laughs> Ти що,
Ні, давай. І очі тобі треба зводити і дивитись вверх.
Реально?
Блядь, а мож... <laughs> Я це не знаю. Бля, зробіть кліп, я вас. Бля, ти пожалієш.
Раз. Ей, хорошо. Математика хромає. Один. Чотири дав, да. Один. Добре. Один. Один. Нирок. Один. Стряхнувся, стряхнувся. Один. Лівий прямий. Правий прямий. Прямо. Збоку. Збоку. Знизу.
Що він робить? Нафіга, нафіга? Це ж аварія. Та ну, його дискваліфікація. Це ж пиздець, це ж вони помирають, це ж не. А потім в лікарню автомобільну. На СТО. Пиздець, що він влаштував. Як він взагалі досі змагається, якщо він таке бидло?
Сьогодні Дедофу кінчив собі народ. Блять, доросла людина.
Як казав колись один філософ Фімос Ростяниці, без дощу не буває грому. Саме тому я тільки що поки сяв, напердів жорстко.
To seize everything you ever wanted in one moment. Would you capture it or just let it slip? Вона мене колисала, дала мені ритм і, напевно, силу волі не забрати в мене, бо дала вона. Напевно, знала, може, більше і від Соломона. Ламаними дорогами прийду я завжди до тебе. Вона не розбудить, не будить мене. В сильній бурі забере в бабулі дві дулі, ніби вони кулі. Дуже добре знала мене, не була обманута, як була дуже втомлена, гайдала мене в такт. Люлі, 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 сука, люлі, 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 люлі.
Люлі, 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 сука, люлі, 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 люлі. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочеш я почути твоє рідне слово. Better lose yourself in the music, the moment you own it, you better never let it go, go.
О, та мені теж, да. Мені треба таку собі пірамідку з оцих упаковок яєць. І просто бац, раз в 10 хвилин бац, бахнула 5 яєць, пішла повіджималася, поприсідала. <gasps> 7 кілограм в жопу. Клас. <laughs>
Бать, Микола, прокидайтеся, Микола, ви що, блядь, спите на парі? Що ви тут займаєтесь? І потім дивиться на нього, <laughs> тип стає просто такий от. Коротше, ви зрозуміли. Потім дивиться в його цей конспект і каже: Микола, ви залишаєтесь, після пари ви залишаєтесь в класі, мені треба з вами поговорити. А ви сидите хихікаєте.
Я так, ну да, я це не зробив.
Один раз показую.
Ти мені?
А та є флешка, візьми флешку. Одну.
Да, взяв. Ну,
Я скину на угол флешку.
Та я її підберу зараз просто, я ж перший.
Що я з вами вообще тут вас слухаю? Я на шорт пізду.
Є.
У мене питання, що Валік грає, блядь, то long, то mid.
Я по респі був.
Я більше не показую.
Єбать, що мені в шорт кинули.
Похуй, ти відходиш і віддай.
Сука, убіг.
Не надо, будь ласка, не надо. У мене голодні брати і сестри, будь ласка, не надо. Не надо, будь ласка.
Блять, Ремі, що ти тут цей все ламаєш? Давай цей, надо готувати.
Що? Коли будуть ще нецікаві стріми?
Щоб бачити, хто підписаний.
Yes.
Там тебе пишуть, яка Клава Петрівна у Колі.
Ви це бачили тільки що? Ви це тільки що бачили? Ви це, блядь, бачили тільки що?
Моя задача виключно поділитися своїм досвідом. Хто там пердить, блядь?
Я забув сапки. Так, не кидайте сапки цей час, дайте помедитувати. Народ. Що за передьож, бля, я настраю, сука, сруть в наушники, блядь. Будь ласка, без цієї хуйні, вибач.
Олександр Усик, я в ваших перчатках викликаю вас на спарінг. Битись будем за. Хто виграє в нашому двобої, забирає бутерброд з двома кусками ковбаси. Єсть чи не єсть? Чекаю відповідь. <clears throat> Може спрацює.
Алло?
Добрий день.
Добрий день.
Так, ти на стрімі зараз, якщо що.
А, привіт, я не записала тебе.
А, ти не записала мені. Пока, Ань.
Ні, ти в мене.
Так, є вопросы і проблеми по сьогоднішньому шоу. Саме по йогі і по медитації з Анною Трінчер. Виникли деякі питання. Вот.